Ну ось, виїхала я з того району і поїхала в сторону гарден-центру. Гарден-центр сьогодні зачинено, не працює, але я поїду до нього завтра обов'язково і покажу вам, що там у них є, бо це дуже цікавий гарден-центр. Там, до речі, дуже багато є таких цікав-, цікавинок. І звідти я купила хою, е, якщо пам'ятаєте, Royal Hawaiian, в дуже гарному стані. І сьогодні я вон приїхала, заїхала по дорозі в магазин Lidl, так як це поруч, і зробимо маленьке розпакування, покажу вам, що сьогодні я купила. Ну, маємо знову каталог. В каталозі вказано все, що буде цього тижня. От бачите, тут є вгорі, наприклад, тиждень з двадцять дев'ятого по четверте лютого, тобто це з четверга і до кінця місяця. Ось, дуже багато буде скидок. В цьому каталозі ми можемо подивитися і вибрати, що нам потрібно. То саме манго буде шістдесят дев'ять центів, можна буде купити. І, до речі, оцей чесничок, бачите, євро дев'ятнадцять, він такими наче маленькими голівками, але він дуже міцний і дуже-дуже вигідно його купувати, тому що одну голівку відкриваєш, ділиш собі на чотири частинки, і ти маєш на чотири рази, куди тобі потрібно. Тобто вона і вигідно, і ще й дуже-дуже смачний цей чесник. Він сам по собі такий трошки має солодкуватий присмак. І, ем, оця сама чесникова олія, оцей такий ефірні оті масла, вони дуже яскраво виражені. Ось, будемо мати брокколі. Теж брокколі буде вісімдесят дев'ять центів за голівку. Ну, там голівки доволі величенькі, такі грам триста-чотириста. Passion fruit. Е, батат, це солодка картопля, дев'яносто дев'ять центів, до речі, зазвичай, зазвичай вона десь євро вісімдесят дев'ять за кульочок. В кульочку три-чотири картоплинки, такі досить невеликі, ну грам десь під чотириста. Ну і буде мікс салатів, теж, бачите, вісімдесят дев'ять центів, тільки це досить непогана ціна.
Ось цього тижня в цьому магазині, в цьому в Лідлі, в нас є польський тиждень і залишки від грецького. Покажу вам, що я купила. Ось випічка. В них мають, вони мають свою таку пекарню, де вони випікають і власні вироби, і ті, що вони закуповують хліб, вони закуповують напівготовий і потім допікають себе в пекарні. Ну, ось тут всякі на спиртні напої буде. Bank Holiday. Ага, це в лютому у нас буде Bank Holiday понеділок, і це вони ж для Bank Holiday приготували знижки на спиртне, на алкоголь, тому що у нас, якщо Bank Holiday в Ireland, то він виходить цілих чотири дні, тому що починається п'ятниця, короткий день, як зазвичай, субота, неділя, ще й понеділок. Тобто довгий вихідний, такий довгий, довгий вікенд, вони називають long weekend, і обов'язково одні до інших їздять в гості і, звичайно, купують більше спиртного. Солодощі, це ще з грецького тірамісу, італійський тиждень був. Ось, ні, з четверга буде італійські товари будуть. До речі, в них дуже непогана кава і досить за таку пристойну ціну. Кава мелена і є така сама кава в зернах. Я купую в зернах і мелю собі, змелюю сама. Ну, щось для тваринок, от для котиків, для песиків, всякі ліжечка, всякі е, їжа, іграшки, ну, от мисочки, подушечки. Е, інструменти. До речі, хочу, хочу сказати, звернути увагу, що інструменти досить таки якісні. Ось в мене є від ем, Parkside компанія, яка продає інструменти, і ця компанія досить непогана, тому що в мене є і м, свердло, така машинка, яка свердлить, ем, така свердло-молоток називається вона. Ось я купувала в цьому магазині, і до неї, і до, до речі, єдине, що там дуже недо, неякісні ем, викрутки, оці голівки до викруток, самі оті викрутки, вони дуже швидко виходять з ладу. Ось знову будемо мати якісь рослинки. Ось маємо, дивіться, які види, всякі різні буксус. Ну, це, не пам'ятаю, як він називається по-іншому в нас. Ось такий. Вони будуть, бачите, і конусом можна буде купити собі, і кругленькі, і менші, і більші. Ну, кому що подобається. Буксус він називається в нас, а дома самшит, по-моєму, так. Ось, ну і будуть знову кактуси, сукуленти. Будуть голівками, дивіться, як гарно, п'ять двадцять п'ять за шість гіацинтів, ціна тільки п'ять, це менше, ніж євро за одну штучку. Буде примула три за дванадцять, три горщика це по шість штучок, три на шість то є вісімнадцять кущиків примули за дванадцять євро. Досить пристойна ціна. Ну, кактуси, я, чесно кажучи, я не любитель кактусів, тому що я не вмію з ними поводитися. Ось, і Не купую ніколи, але досить непогано. шість дев'яносто дев'ять буде. Знову будуть сансів'єрії, драцени, чотири дев'яносто дев'ять, ціна досить гарна. І будуть орхідейки по одинадцять євро. До речі, ці орхідеї, вони приїжджають сухісінькі. І єдине, що зараз у нас холодно, оце тільки єдина така пересторога, чому я не купую орхідеї саме з Лідлу або з Алді, тому що вони проходять великий шлях. І якщо взяти до уваги зараз мінусова температура по всій Європі і довкола сніг, то купувати в цей період орхідейки, ну, фаленопсиси, не бажано. Можна купувати цимбідіуми, можна купувати е, катлеї, які є високогірні. У нас, у нас практично їх не привозять, катлеї. Я бачила тільки в садовому центрі, а так в таких супермаркетах навіть їх і не буває. Ну, ось все до, <clears throat> на ліжечко, постіль, ковдри, подушки, ну, все, що для дому. Теж є багато речей, свічечки, лампи, лампочки. Дитячу кімнату, трошки іграшок. Ну, як завжди, в цьому магазині є дуже багато всіх цікавих таких речей. Єдине, що я ніколи не купую тут подушки, тому що вони дуже поганої якості. Вони буквально на протязі року збиваються так, що вони такими, навіть якщо я звикла прати подушки раз на, ну, на два місяці, я перу подушки. І ковдру я прала раз в півроку, але зараз в мене дуже велика ковдра, і вона в мою машинку не влазить. Хоча в мене машинка на одинадцять кілограм, але все рівно вона по об'єму не вміщається. І я відвожу, у нас є такі пральні на вулиці, але знов-таки це незручно, то, напевно, за тих двадцять євро простіше купити іншу, бо попрати коштує чотири євро і висушити теж чотири євро, це вісім, ну а за двадцять краще купити нову ковдру і не морочити собі голову. Ось так. Подушки не купую, знов-таки, в мене подушки куплені в спеціалізованому магазині, вона така, як то називається, Memory Foam і з підтримкою. Ось і все, ось так. Зараз ми подивимося, що я купила, покажу вам, поділюся, <laughs> що саме я купила, що корисного і що не корисного. Ну і давайте подивимося, що я купила. Е, побачила, що є насіннячко. Купила огірочки, купила ось такі огірки. Сатівус, огірки, які можна середньої, середньої довжини для салату, і можна їх квасити. Тобто можна, бачите, піклет маринувати, можна квасити. Купила такі огірочки, спробую, як вони будуть рости. У мене колись такі були, вони наче трошечки по боках, такі наче трикутної форми. Коли розрізаєш сам огірочок, він не круглий всередині, а такий, наче він трикутником розрізається. Такі має наче виямки по боках. Досить непоганий по врожайності і досить такий стійкий до м, до борошнистої роси. Купила ще один інакший трошечки. Е, теж огірок. Е, їх можна квасити, вони дуже добрі для квашення на малосольні. А ще, що саме цікаве, ці огірочки, колись я робила такий експеримент ще, напевно, років десять тому, е, висаджувала, коли я вперше висаджувала огірки, я зробила була таку решітку, з, е, у нас є з бамбуку, такі сплетені, наче е, решітка. Я просто підклала е, до горщика, горщик був внизу на землі, а я поклала так навскіз до стіни. І що ви думаєте, огірочки собі з того боку отої решітки, самі огірочки були, а вся листя було з цієї сторони. Тобто легко було дуже збирати такі огірки. Ну, хочу спробувати, можливо, це той самий, той самий сорт, тому що вони дуже мені подібні. Не пам'ятаю точно, чи то були такі самі, але щось таке подібне було. Ще купила такі огірочки. Це у нас м- тут є, бачите, ось такі полосочки вони, бачите, на, наче на туалетному папері. Такі полосочки вирізані і приклеєні вони вже такими рядочками, тобто можна висівати рядочком і потім легенько дуже їх можна буде пікірувати, розсаджувати в інші. Або можна розрізати прямо ці такі от стрічку цю і висаджувати по одному зернятку там, чи по два зернятка в горщик. Ось, ще такий теж, називається він Страдіваріус, по-моєму, чи як, десь є його ціна. Дуже смачні на салат, вони дуже-дуже духмяні, такі мають дуже приємний аромат, і можна їх теж квасити. І плюс вони ще й з насінням кропу, тобто вони в, в комбі... ну, в, ем, поєднані. Огірок з кропом, насіння кропу і насіння огірочка, ось так. Взяла такий, цей коштує євро дев'яносто дев'ять, а ці по сімдесят дев'ять центів, такі маленькі. Ну, тут, напевно, по десять зерняток тільки. Ну, тут повна інструкція, коли висаджувати, в які місяці і коли буде урожай. Ну, і ще мені захотілося ось такий чилі-перчик. У мене десь є насіннячко, я збирала сама особисто, висівала, і там такі маленькі в мене перчинки виростають, а цей такий трошечки він більшенький, десь сантиметрів у мене по п'ять-шість, довжиною сам перчик, і він не є аж дуже-дуже сильно пекучий. Він такий, що, от, наприклад, до половинки його можна навіть їсти, в салати нарізати, він не буде дуже перчений. Ну, звичайно, цей кінчик вже до хвостика, ця друга половинка, вона трошечки гостріша. Але їх можна використовувати теж в салат. Так що купила отаких чотири насіннячка, подивлюся, як мені цього року вдасться їх висіяти, і подивимося, який буде урожай. Купила банани. Ну, банани це, як завжди, я купую, бо я беру на роботу з собою банани. Купила тільки чотири, бо в мене ще два є. І купила такі трошки зеленіші, щоб вони могли полежати. Я беру з собою на роботу, в одинадцятій годині у нас такий, така перерва п'ятнадцятихвилинна, і я беру з собою на роботу.
З некорисної, <laughs> з некорисної їжі я купила ось такі ковбаски. Вони заморожені. Тут є, вони це свині ковбаски, але вони доволі смачні. Їх тут є шістнадцять. Ось, і якщо їх можна, чим вони зручніше, їх можна зразу з морозилки дістати і покласти у аерогріль. І вони прекрасно засмажуються. Тобто двадцять хвилин, навіть не двадцять, вісімнадцять. І в них така золотиста скоринка, і вони гарно просмажуються всередині. Тобто не треба чекати, щоб вони розморозилися. Я купила, тому що до мене приходить частенько Кіран, е, і мені потрібно на сніданок йому ось такі дві ковбаски. <laughs> Не для себе, і ще плюс приїжджає синок. Едік теж любить на сніданок такий чисто ірландський сніданок, який включає в себе дві, дві ковбаски, два пластерка бекону, одне смажене яйце, фасолька в томаті, мусить бути горяча, розігріта, ну і тост з маслом. Ось такий традиційний. Ну, ще дуже багато хто використовують оті пудінги, чорний, білий. Чорний нагадує нашу кров'янку, але він з перловкою, і білий теж з перловкою, але я, чесно кажучи, чомусь не люблю отий білий, він наче з булкою. Ну, якась там така начинка в ньому не дуже, мені не дуже подобається, бо вона ще дуже багато дають орегано до неї, а орегано воно мені віддає чомусь смак такою землею, такою спрілою. Ну, не знаю, чому так мені видається. Коли забагато орегано в продукті, воно якийсь таке дає присмак не дуже приємний. Ковбаски. Ковбаски ці коштують два шістдесят дев'ять, здається, або два вісімдесят дев'ять. Я на сьогодні не брала, не взяла чек з магазину. Чомусь не хотіла брати, не знаю, тих папірчиків. Ось таке, це з некорисного. Купила я черешні. Черешеньки в нас євро сорок дев'ять за сто грам, тобто це чотирнадцять дев'яносто за кілограм. Я взяла тут буквально неповних двісті грам. Чисто так, щоб були, тому що деколи, подекуди потрібно їсти черешеньку. Чесно кажучи, польський тиждень, як не обійтеся без, без отаких вареників, це з куркою. Ну, ці більш-менше можуть бути. Хоча, скажу чесно, я для себе лінуюся розкачувати тісто, робити пельмені, вареники. Ось, то я купую не часто, а знов-таки не скільки для себе, скільки для сина, бо син в мене любить такі пельмені. Купила два таких упакування. Вони два двадцять дев'ять всього-навсього, плюс куряче м'ясо. Це не свинина, так що можу дозволити з'їсти собі десь колись.
І купила ще такі. Купила ще ось такі теж. Це називаються книдлі. Книдлі або е, вони з м'ясом свинина і яловичина разом змішане. Теж досить непогані. Тут змішана картопля варена і сира, терта картопля і зроблені такі, наче як то в нас колись давно були, ну, книдлі. Я не знаю, як воно інакше, але ось такі теж заморожені. Це все півфабрикати, піде все в морозильну камеру, і коли буде потрібно, можна буде розморозити і використати. Ще я купила, це вже з корисного. У мене закінчилися чия зернятка, насіння чия. Я купую, бо я роблю сніданки, розкажу вам, як робити, дуже швидко і дуже корисно. Допомагає очищувати шлаки з кишечника. Це як антиоксидант, детокс, і в такому плані можна використовувати саме оцей, цей такий рецепт. Я беру шклянку, таку велику шклянку, десь на триста мілілітрів, додаю туди дві ложки вівсянки, дві ложки йогурта грецького, додаю по одній столовій ложці насіння чіа, насіння соняшникове, даю пару зернят насіння з м, гарбузове, обов'язково. Можна дати кілька зерняток, е, як вони називаються, горішки кедрові, обов'язково можна додати, можна давати грецький горішок, подрібнити його і додавати, можна навіть обсмажувати, але я даю все сире. І, як я сказала, дві ложки грецького йогурта, а ще дається чайна ложечка меду, і тоді доливається п'ятдесят мілілітрів молока. Це все гарно розмішати, залишити на ніч, щоб воно набухло, щоб воно настоялося. І вранці можна снідати дуже таким, такий сніданок, він і корисний, і буде вам тримати вас майже півдня в ситості, тобто ви не будете відчувати, що ви хочете їсти, що ви голодні. Я купила дві упаковки Chia Seeds, воно е, євро двадцять дев'ять, а насіння гарбузове два євро, євро дев'яносто дев'ять. Тож купила два тих і один той. І один, е, купила два грейпфрута, два грейпфрута, е, один п'ятдесят дев'ять центів. Ну це так, деколи ввечері, дуже корисно і потрібно. В кого, скажімо так, хто вже віком такий, як я, знає, для чого потрібен грейпфрут. Знов-таки він для очищення, для підтримки балансу вітамінів, вітамін С дуже багато в ньому є, і він допомагає зниженню холестерину.
Знову з некорисної їжі така варена ковбаска. Ну, колись була така докторська. Ось оце, ну, звичайна варена ковбаса. Я її використовую тільки на салат. Так ми її не їмо, але деколи хочеться салатку. І роблю такий наш, наче олів'є, але трошки змінюю інгредієнти. Купила ще бурячок. Бурячок вже варений. До речі, цей буряк, бачите, він <clears throat> наче пише Organic Oaklands. І цей буряк дуже смачний. Він наче мені нагадує такий буряк, який запечений у фользі в духовці. Так наче сам собі взяв, загорнув сирий буряк і спік. Такого він смаку. Дуже мені подобається. Купила один. Ціна на неї сьогодні шістдесят дев'ять центів на цю, от там чотири бурячки. Це упаковка. Всього-навсього шістдесят дев'ять центів чи п'ятдесят дев'ять центів навіть. Купила з некорисного цукор. Цукор потрібно деколи до хліба, коли я печу, до різних страв. Я стараюся менше використовувати цукру, але все рівно подекуди він потрібен. І купила дві сіточки цибульки. Цибулька в мене закінчилася, тому я купила звичайну білу і купила ось таку рожеву. Ця рожева дуже смачна, до салату можна її використовувати. Я дуже люблю гарячий салат з капусти, з кислої капусти. Ось, і до неї додаю саме оцю рожеву капу-, цибульку, нарізаю пір'ячками, протушую і тоді висипаю до капусти. Дуже смачно виходить. Капуста ви-, висмажується на сковорідці. І хто може собі позв-, ну, хто мо-, хто може з'їсти, бо мені не можна, мені категорично заборонено їсти смажене сало. Але хто має кусочок сала, особливо копченого, маленький, маленькі дві-три пластерочки, порізати дуже дрібнесенько і висмажити з цією цибулькою, і тоді додати до квашеної капусти, і це все разом протушити. Такий протушкувати, зробити такий горячий салат, я його називаю, дуже смачно. Оце щось на, ну, щось дуже подібне до польського бігоса, тільки до бігоса додається багато м'яса. Ось, ну, а це без м'яса, тільки сама от морква, цибулька. Так що ця цибулька йде мені якраз до такої страви. Ну ось і все. Фактично я всі покупки зробила, заплатила тридцять два євро за це все. Я б не сказала, що це так багато, але й немало. Ну, ось такі були мої покупки сьогодні в магазині Lidl. Приїде синочок, в мене буде на перший під рукою, щоб були такі речі, які він любить, які йому подобаються, і щоб можна було швиденько приготувати. Ну, а бурячок, я дуже люблю салатик з грецьким горішком, з часником. І салатик, е, з буряка дуже корисний, ви теж знаєте, для шлунку, для кишечника, для нашої травної системи. Ну ось і все. На цьому у мене вся інформація для сього-, на сьогодні. Ось такі мої покупочки були в магазині Lidl. Нічого більше я сьогодні не купувала.
Бо всі речі в мене є вдома, ну, мається на увазі з продуктів. А це так, на під, на під рукою, щоб було щось на швидку приготувати, якесь щось до обіду, щось перекусити. Ну ось і все. Дуже вам дякую. На цьому в мене вся інформація. Хорошого настрою, всім хорошого дня і всім пока.